Ситуація на Херсонському напрямку, вона вже протягом декількох місяців приблизно однакова. Ворог продовжує вести штурмові дії малими групами піхоти, намагається переправитись на острови, форсувати там певні протоки. В день відбувається щодня там від п'яти до семи подібних спроб. Ворог, всі ці спроби безуспішні. Крім того, ворог постійно веде обстріли і Херсону, і прилеглих до Дніпра населених пунктів, артилерійських обстрілів, завдає ударів безпілотними літальними апаратами. Часто для того, щоб прикрити подібні висадки е, свого невеликого цього десанту, ворог застосовує і штурмову авіацію, і армійську авіацію, наносячи удар некерованими авіаційними ракетами. Проте жодна з цих спроб, повторюсь, не мала успіху. Ворог несе втрати і в живій силі, і в плавзасобах, тому успіху такого не було. Щодо того, дійсно, у нас є інформація про те, що ворог готує штурмові групи для того, щоб форсувати Дніпро. Про це, проте це теж малі групи піхоти. Просто може бути збільшена кількість таких малих штурмових груп. Адже для того, щоб форсувати таку водну перешкоду, як Дніпро, в районі, скажімо, Антонівського мосту, там найвужче місце, і це як мінімум там сімсот-вісімсот метрів водної поверхні, а там, де острови, там ще ширше. Причому потрібно спочатку захопити, взяти під контроль острови, а вже потім це декілька форсування декількох водних перешкод. Ворог має досвід форсування, колись він намагався форсувати Сіверський Донець, скільки він там поніс втрат, там було не менше, і ми всі пам'ятаємо цю його операцію з форсування річки. Тому налагодити якусь переправу це не так-то просто. По-перше, берег, український берег, він вищий. І, звичайно, що він обладнаний в інженерному плані, оснащений. Там є і мінно-вибухові загородження, і інженерні загородження, там є вогневі точки, ворог про це чудово розуміє. Переправа наводиться на підготовлений берег. Ми маємо інформацію про те, що готували там і триста човнів, і збирали там певну кількість особового складу. Ви розумієте, чотири тисячі особового складу, його дуже важко десь сховати.
При сучасних засобах розвідки і техніку, і особовий склад його дуже важко приховати. Тому наразі е, заявляти, що ворог з дня на день форсуватиме Дніпро, захоплюватиме е, Херсон, я думаю, що сьогодні це зарано. Ну, щодо Кам'янського, ми там не втрачали позиції, ми проводимо активну оборону і намагаємось, де можна, контратакувати, щоб мати тактичну перевагу. Завдання ворога на Оріхівському напрямку, чи мета ворога на Оріхівському напрямку, це взяти під контроль одну з висот, яка знаходиться, панівна висота, яка знаходиться на південь від такого населеного пункту, як Нестерянка, от, щоб покращити своє тактичне положення і вже звідти намагатися проводити далі штурмові в напрямку Оріхова і далі. Проте це йому не вдається, ворог несе втрати. Е, найгарячіший напрямок, звичайно, це Времівський напрямок, і на ньому за останніх декілька тижнів ситуація, ну, декілька днів навіть ситуація доволі ускладнилась. Ворог проводить вже за два-три останніх дні понад сорок бойових зіткнень, понад сорок штурмів. Ворог, незважаючи на втрати, а втрати він несе доволі великі, це як мінімум щодня там до двохсот чоловік особового складу. Вчора, наприклад, було знищено там вісім танків і півтора десятки бойових броньованих машин. Але ворог, незважаючи на ці втрати, намагається просуватися далі в бік е- Дніпропетровської області, намагається взяти під контроль е- південь е- Донецької області, яка там, ну, скажімо, під контролем залишається під контролем Сил оборони України. Ворог намагається перерізати е, логістичні шляхи, які з'єднують наше угрупування на Курахівському напрямку. Ворог, ворог намагається з усіх сил взяти під контроль населений пункт селища Велика Новосілка і ті населені пункти, які стоять поруч. Проте сили оборони, по-перше, там тривають запеклі бої, вони не припиняються ні вдень, ні вночі. По-друге, Сили оборони України, повторюсь, що теж ведуть активну оборону, намагаються проводити стабілізаційні дії, відновлювати втрачені позиції, відкидати ворога там, де є можливість, перехоплюють ініціативу. Тому бої там тривають досить запеклі. Ворог застосовує і авіацію армійську, і застосовує безпілотні літальні апарати. Ворог там проводить теж досить активну ем, артилерійську підготовку і навіть е, коли, ем, коли є така можливість, застосовує керовані авіабомби, руйнуючи наші укріплення. Тому там тривають доволі запеклі бої, і це сьогодні один з найгорячіших напрямків взагалі вздовж всієї лінії бойового зіткнення.